Як, вклавши дві з половиною тисячі гривень, можна отримати півтора мільйона пенсії? Зустрічайте елітний маєток, в якому прописано двадцять вісім осіб. Ми вирушили в селище Тепениця Олевського району Житомирської області, третя зона відселення навколо Чорнобильської АЕС, аби з'ясувати дивну річ, що тут відбувається. У деяких домах зареєстровані по десять, двадцять, а то й тридцять людей. Коли ми дізналися про це в Києві, перша ідея, що спала на думку, так можна ухилитися від мобілізації. Чорнобильська зона, радіоактивне випромінювання, білий квиток. Тож ми вирушили у Житомирську область, щоб розібратися. На місці ми з'ясували, що дійсно шахрайство, але воно не має нічого спільного із мобілізацією, оскільки статус чорнобильців сам по собі ніяк на мобілізацію не впливає. Проте істина виявилася ще приголомшливішою. Виявляється, люди реєструються у непридатних для житла місцях Чорнобильської зони через корисні мотиви. При тому, хоча ця схема не пов'язана із мобілізацією, вона зовсім не безвинна. Люди прописуються заради чорнобильських пенсій. Виплати у третій зоні відчудження, до якої входить також житомирське село Тепениця, складають дві мінімальні зарплати. Внаслідок того, що через протизаконно зареєстрованих людей виплати суттєво зросли, місцеві мешканці стикнулися із затриманням пенсій. В пенсійному фонді просто скінчилися гроші.
Нічого, ніхто, ніхто нічого не об'ясняє, ось забрали і все. Да, кожного місяця знімають. В цьому місяці в нас в селі, мабуть, чоловік п'ять зняли.
Чи багато таких будинків тут по селу?
Багато є таких порожніх. Хабі знімали з тих пенсій, хто поприписувався незаконно, а ми живемо всю життя, ніхто не виписувався. З цих, і в нас, у наших знімають таких людей, що не виписувалися. То знімайте в тих, хто, хто поприписувався незаконно. Провірте, коли вони приписалися. Да і все, да знімайте з їх, вони винуваті, а ми при чому?
Це не поодиноке явище, воно спостерігається геть усюди навколо Чорнобиля. Ось ситуація у селі Базар Народицького району. Це вже друга зона відчудження. Пенсії там ще вищі. Кожен підписант отримуватиме три мінімальні зарплати на місяць. Статистика свідчить, люди, що займалися шахрайством із чорнобильською реєстрацією, вже незаконно отримували в середньому по шістдесят тисяч гривень на місяць. Д С Р вже виявило двадцять чотири таких людини. Загальні суми збитків – півтора мільйона гривень.
Нещодавно оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області викрили злочинну схему отримання грошових виплат з бюджету. Відповідно до розробленого плану, особи підшукували власників будинків в Чорнобильській зоні і за певну винагороду пропонували їм прописати там громадян. Надалі з відповідними документами зверталися до обласного управління пенсійного фонду для нарахування виплат, а після отримання відмови підключали вже юриста та зверталися з адміністративним позовом до суду.
Після цього пенсійний фонд зобов'язували нарахувати та виплатити підвищення до пенсії особам, які проживають на територіях радіоактивного забруднення. Проте, як стало відомо у ході слідства, прописані особи ніколи не мешкали на згаданих територіях, а будинки, в яких вони проживали виключно на папері, були занедбані та непридатні для життя. Також варто зазначити, що в одному такому будинку було зареєстровано по декілька десятків осіб. Наразі вже двадцяти чотирьом учасникам оборудки повідомили про підозру за статтею «Шахрайство». Їм за такою схемою нарахували виплат на півтора мільйона гривень. Робота із встановлення повного кола причетних до реалізації шахрайської схеми осіб продовжується, слідство триває.
Може здатися, що це лише чиясь недбалість. Ось, припустимо, людина подає документи про реєстрацію за тією чи іншою адресою, а там така будівля, як ми вже бачили. Вона покинута, занедбана, крізь дах стирчить дерево, тобто жити там неможливо. Але чиновник, який приймає документи, просто не в курсі, як там справи. Тобто бюрократична машина працює сама по собі. Проте зараз процес реєстрації відбувається у місцевій громаді. Там кожен знає один одного. Всім добре відомо, що у маленькому будиночку без даху, де жити неможливо, зареєстровані, наприклад, тридцять людей. Є такі випадки. Тож питання, коли керівники громад спокійно заносять черговий реєстраційний запис, чи вони не розуміють, що відбувається і навіщо це відбувається? Тобто, чи це недбалість, чи вся ця схема шахрайства була б неможлива, якщо б в ній не було задіяно голови громади, помічників чи інших активістів?